Енергія, яка зараз просто необхідна всім віруючим людям. Спасибі.
Слава Ісусу Христу, Майдане! Ми сьогодні прийшли, щоб разом з вами тут, у цей вечірній час, коли ви спільно стоїте, і дякуємо вам за те, що ви стоїте спільно з нашими семінаристами, які приїхали зі Львова, які приїхали з інших міст України, бути тут разом з вами на цій сцені. Я так бачу, що по цих екранах, які зараз транслюють, ви чуєте, як це було за радянських часів. Я розкажу вам коротеньку історію зі свого життя. Коли я вчився в школі, одного разу вчителька прийшла до нас на урок і роздала нам такі білі листочки, на яких попросили написати ім'я і прізвище. І потім каже, я вам два питання, на які ви маєте написати так або ні. І перше питання було для нас, для дітей, мені було десять років, це було питання, чи ти віриш в Бога? І друге питання було, чи ти ходиш до церкви? Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Важко було дати відповідь на це питання, але так мене батьки виховували і виховують, що треба говорити завжди правду і стояти за правду. І я написав так, так. Коли вчителька зібрала ці листочки і швидко їх переглянула, закликала мене до себе, і ми йшли з нею по коридорах цієї школи, і вона мені каже, ти справді віриш в Бога? І я сказав так. І вона каже, ти справді ходиш до церкви? Я сказав, що так. І тоді ця вчителька мені сказала, знаєш що, але не говори про це з ніким у школі. Я заохочую вас і розкажу цю історію, щоб ми не боялися свідчити правду. Тому що ми вийшли на цей майдан для того, щоб сказати, що правда є, правда восторжествує, і ми саме для того тут сьогодні з вами є. І які би не були часи, до чого би нас не закликали і що би нам не говорили, якщо ми єднаємося в ім'я Боже, якщо з нами Бог у серці, якщо з нами Бог, я думаю, що ми переможемо будь-які труднощі. І тому сьогодні, зараз я закликаю тих, які є десь поруч, які тут на сцені гуртуються ближче до нас, щоб ми спільно з вами помолилися коротеньку молитву. А після цієї молитви наші брати-семінаристи мають надзвичайно гарні Богом даровані таланти, а це є голоси. І цими голосами вони будуть для вас співати, співати різні пісні. А ви, прошу вас, щоб ми їх підтримували. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Небесний утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби віку життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.